Весна. Вся природа прокидається від сну, оживає та радіє життю. І саме навесні до нас приходить свято життя, Великдень, найбільше, найсвітліше та улюблене християнське свято Воскресіння Христове, Христова Пасха. З усіх усюд лунає неймовірної краси колокольний дзвін, який прославляє Спасителя Ісуса Христа. Христос воскрес! Ця радісна звістка про те, що Божий Син, Господь Ісус Христос переміг смерть та дарував людству вічне життя у своєму небесному царстві. Христос воскрес, воістину воскрес! Ми чуємо ці радісні пасхальні вітання звідусіль вже майже 2000 років. Всі люди заздалегідь сумлінно готуються до цього свята. Гарно прибраний дім, пасха з крашанками на столі, тепле сімейне свято, святковий настрій та радість, яка оселяється у очищених постом, сповіддю та причастям серцях щасливих людей, вдячних Богу за його милосердну жертву. Однак, на жаль, не у всіх є можливість гідно підготуватися до свята. І зараз я розповім вам дивовижну історію про справжнє диво, яке трапилося з однією самотньою бабусею. Цей розказ називається «Великоднє диво». Тож, малята, сідайте зручніше, слухайте та дивіться уважно. Наша чудова історія починається. Сидить розгублена бабуся і каже.
На людей дивлюся, вони щасливі, йдуть з базару на базар, купити чи продати свій товар. Готуються, оселю прикрашають, і пасочки печуть, та Великдень чекають. А в мене навіть борошна немає.
Онуки в Польщі не допомагають.
Сумує бабця, вже сльоза бринить, та раптом чує, недалече хтось біжить. Сльозу змахнула, перед нею зайчик.
Ой, ж бабуся, хлібчика окрайчик, а ще ти борошно для пасочки тримай. Ти не сумуй, все буде добре. Прощавай. Я дякую тобі. Немає за що. Бажаю тобі пасочок найкращих.
Та й поскакав. Бабуся хліб поїла та радісна опару замісила.
А де ж візьму я молока для тіста?
Тільки промовила, лисичка вже на місці.
Тримай, бабусю, масла й молочка. Це тобі від лісних звірят. Пока. Я дякую тобі. Немає за що. Бажаю тобі пасочок найкращих.
Хвостом змахнула та й побігла в ліс. Радіє бабця.
Слава Богу! Хто б ще цукору приніс?
Лише подумала, а ведмежа маленьке дає бабусі мед.
Ось, з'їж смачненьке, повір, це краще цукору, та й корисно, і в пасочки його покладеш, звісно.
Я дякую тобі.
Немає за що. Бажаю тобі пасочок найкращих.
Від щастя бабця радісно співає
Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
та чує, хтось співати їй допомагає. Була то пташка.
Я тобі родзинок принесла, щоб пасочка смачнішою була. Я дякую тобі. Немає за що. Бажаю тобі пасочок найкращих.
Бабуся наша тісто замісила, і вийшли пасочки, то диво, справжнє диво, високі та м'якесенькі, смачні.
О, як вони сподобались мені.
Бабуся їх прикрасила гарненько, святковий кошик зібрала хутенько. Тут курочка рябенька в дім прийшла.
Ко-ко-ко, тобі бабуся крашанок я принесла. Яєчко крашено є символом життя. Душа радіє, дивне почуття.
Я дякую тобі. Немає за що. Бажаю свято, щоб було найкращим.
Великдень чудо із чудес, співають у церквах Христос воскрес! Там наша бабця свічку запалила та дивні паски посвятила. Покликала у гості всіх звірят, дорослих та малих. Всі святкували, паски куштували, із святом один одного вітали. Усі, хто допоміг в скрутну годину, для тій бабусі справжня є родина. Тож милосердне серце – скарб безцінний. Ви бережіть його, виховуйте сумлінно, бо доброта з любов'ю кращим роблять світ. А казочці кінець, від бабці всім привіт!